Назавжди знайшла свою любов, два серця знову так бентежить кров. Сьогодні день весілля вже настав, дві долі одну він об'єднав. Свою любов віднині назавжди, навіки у душі ти збережи, і тішиться із вами вся родина. Він чоловік, а ти тепер дружина. Ангел білокрилий вам кохання принесе, і немов у казці завжди добре буде все. Хай усі на святі вип'ють келих свій до дна, ти п'яні любов'ю, як від доброго вина, ти п'яні любов'ю, як від доброго вина. Щасливий день упав до твоїх ніг, бо милий завітав на твій поріг, твої вуста він ніжно цілував і вірність лиш тобі подарував. Хай в серці чарів полум'я цвіте, кохання в ньому множиться й росте, щоб вам до віку в чарах тих купатись, в любові жити і не розлучатись. Ангел білокрилий вам кохання принесе, і немов у казці завжди добре буде все. Хай усі на святі вип'ють келих свій до дна, ти п'яні любов'ю, як від доброго вина, ти п'яні любов'ю, як від доброго вина. Оплески, молодята! Ще, ще, ще! Ангел білокрилий вам кохання принесе, і немов у казці завжди добре буде все. Хай усі на святі вип'ють келих свій до дна, ти п'яні любов'ю, як від доброго вина. Ангел білокрилий вам кохання принесе, і немов у казці завжди добре буде все. Хай усі на святі вип'ють келих свій до дна, ти п'яні любов'ю, як від доброго вина, ти п'яні любов'ю, як від доброго вина. Ще!
Дякую. Дорогі молодята, нехай і хрещатим барвінком і вишитими рушниками стелиться ваша спільна дорога у спільне сімейне життя. Ну а любові вашій нехай не буде кінця краю, як і не мають краю ваші золоті обручки, які ви одягнули одне одному під присягою Бога. Живіть у мирі, щасті та добрі. Звеличуйте, збільшуйте свій рід у вірних і гідних доньках і синах на славу нашої країни.